На вулиці Академіка Корольова в Ужгороді відкрили меморіальну дошку воїну Роману Гапаку. Її встановили на стіні будинку, у якому жив захисник. двадцятидвохрічний Роман Гапак за позивним «Цитрус» був головним сержантом роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Мав вроджене рідкісне генетичне захворювання, тому міг не служити в Зе Ес У, але підписав трьохрічний контракт із сто двадцять восьмою гірсько-штурмовою Закарпатською бригадою ще за рік до повномасштабного вторгнення.
Його рішення бути військовим – це рішення його з дитинства. Його рішення, будучи, маючи особливі потреби, інвалід третьої групи з дитинства, важке ендокринічне захворювання, у вісімнадцять років він сказав, що у нас у сім'ї немає людей з особливими потребами, і я буду служити.
Він боровся з російськими окупантами у Білогорівці, Волновасі, під Бахмутом. Кавалер двох орденів за мужність третього і другого ступеня, численних подяк від командування батальйону. Загинув торік, двадцять сьомого травня, внаслідок удару дрона в селі Малі Щербаки Запорізької області.
Я все-таки мала надію, що його не візьмуть, бо він, повторюся, був дороджено хворий, але його на контракт його взяли. Я трошки була така, ну і зла, і цей, і він так одного разу підійшов до мене і каже: мамочко, я тебе дуже люблю, але прийми мій вибір, бо це мій вибір. Я його прийняла. Я мусила це зробити, і я його підтримувала до останнього. І він це знав. Я була його тилом тут. Ну, але, на жаль, російські дрони обірвали його молоде життя.
Побратими згадують Романа як мужнього воїна, сміливого і відданого своїй справі.
Рома – це, напевне, ідеал того, яким повинен бути український чоловік на сьогодення. Без ніяких запитань, без жодних ні, але, або скочив на Б М П, поїхали. Треба, значить треба.
Стати військовим Роман мріяв з дитинства. Про це говорять його рідні і близькі друзі. Олександр згадує, подружився з Романом через книги.
Ми обоє любили читати книжки. «Відьмак». Він побачив книжку, каже, я одразу побачив, що в тебе стоїть на столі, я зрозумів, що ми будемо добре общатися. Він з дитинства марив цим, я був у нього вдома. Модельки танків, солдатики, макети зброї, прапори, шеврони. Це все було в нього вже, ну, якби в ранньому віці, да, він цим марив. Ми займалися разом, багато тренувалися. Він бажав підготувати себе фізично до цього, він думав про підрозділи.
Упродовж чотирьох років війни друзі переписувалися щодня.
Навіть на відстані ми підтримували зв'язок. Чотири роки день у день смс-ок.
Бувало таке, що він не міг взяти телефон, і це нормально, тому що ну, там ж це не лавочки для соцсетей, там ніхто не сидить в телефонах так. Він е, віддзвонює, коли може. І коли я подзвонив, я нормально сприйняв, що він може не могти зараз поговорити. Може бути задача, може бути банально спить. А це все нормально. А на другий день мені вже сказали так.
Ініціювали встановлення меморіальної дошки родичі захисника.
Я хочу, щоб пам'ятали люди, якою ціною нам дається ця перемога. Я хочу, щоб всіх пам'ятали, ну, звісно, не тільки мого сина, а всіх, хто віддав життя за Україну, за наше майбутнє, за наших дітей. Ну, звісно, болить, бо він дуже молодий був, тільки двадцять два роки. Я хочу, щоб майбутнє покоління теж знало, хто віддавав за нас, за майбутнє життя у цій страшній війні.
Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі, представники влади, військові та містяни. Меморіальна дошка – це не просто камінь, на якому висічені дати та імена, а символ подяки, пам'ятка для поколінь.
Зараз дуже багато, дуже багато героїв. І коли людина одна на мільйон, про це знають мільйон. А коли їх тисячі, для багатьох це смазується. І ми починаємо не розуміти їхні імена. Для нас це кількість, стільки, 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 і ніхто не розуміє, хто це. Не тільки герой, бо герой то герой, ну добре, а ще я знаю героїв Древньої Греції, і що мені до них. Але цю людину я знав, і вона мені близька.
Пам'ятний знак відкрили батьки героя, священники відслужили панахиду та освятили меморіальну дошку.